Китай е, став надійним дуже партнером. Китайські банки наповнилися російською валютою. Точніше, китайські банки наповнилися китайською валютою, але яка належить росіянам, або е, та валюта. До речі, Китай же з Росією почали, ну, торгувати не в доларах, в євро, а почали торгувати в юанях. Тобто російські банки в тому числі наповнилися юанем. Але зараз е, ситуація стала такою, що китайські банки вже почали відмовлятися приймати юані з Російської Федерації, бо вважають їх брудними, вважають їх е, корупційними. Насамперед ті, які використовуються в операціях з російськими компаніями. Зараз близько вісімдесяти платежів в юанях повертаються назад в Російську Федерацію. Тобто китайський фінмоніторинг, а він там працює, працює дуже круто. Він завертає ці операції, він не дозволяє їх е, проходити. Американський інститут вивчення війни розповів, що після останніх е, санкційних обмежень росіянам стало дуже складно або навіть неможливо здійснювати прямі платежі в Китай для того, аби оплачувати ті або інші послуги. Бо китайські банки почали запитувати в імпортерів докази купівлі на е, юаня на майданчиках і відмовляються. Тобто, ну коротше, китайські банки, перекладаю на рос- на звичайну мову, не хавають російську корупцію. От як в українських деяких банках дуже ефективно працює фінмоніторинг і підозрілі операції вони завертають і не дозволяють, так само і китайські банки не дозволяють проводити сумнівні операції. Тому що росіяни, ну, їм вже стало складніше виводити свої гроші на захід у доларах і євро. І зараз у них є варіант виведення свого бабла на схід у Китаю у юанях. Але в Китай не от на тобі чекає, ну заводьте нам свої корупційні гроші. Це не кіпрський офшор.